Росіяни цілий затіяли судовий процес над українськими військовими, зенітниками, які нібито збили А п'ятдесят літак біля Таганрога ще в лютому цього року. Раніше Росія офіційно не визнавала ніяк в жоден спосіб, що Україна якось дотична до збиття цього літака. Про що свідчить цей судовий процес і чи вам та версія, яку там в Московському районному суді розглядають, видається вірогідною?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді вони е, називають, що це був не бойовий виліт, і буцімто це там не було зброї на цьому літаку. При цьому то слід зазначити, що це військовий літак, який працював під прикриттям двох винищувачів, тобто це вагома військова ціль. Те, що вони шукають винних серед українських військових, я думаю, це нам, як то кажуть, на користь. Тобто ми кажемо підтвердження того, що насправді це був потужний удар по іміджу Російської Федерації, тому що вони будуть зараз намагатися перекрити якось це. Але тим не менш слід зазначити, що таких літаків Росія втратила дво, два повністю і два ще було пошкоджено. Тому і бачимо, що проблематика, напевно, є у росіян зараз саме з очами, як то кажуть, з радіолокаційним виявленням. І бачимо це, наприклад, по роботі протиповітряної оборони на тимчасово окупованому Криму, яка активно почало знищуватися безпосередньо засоби протиповітряної оборони, коли ці літаки перестали патрулювати над Азовським і Чорним морем.
Ну, справді, два літаки було збито, це от якраз двадцять третього лютого один із них, і росіяни намагалися якось компенсувати цю проблему якраз відсутності цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення на тих рубежах, на тих позиціях, на яких вони звикли раніше літати, а літали вони навіть над Азовським морем дуже близько до українського узбережжя. Раніше, коли от до того, як почалися ці збиття літаків, і один же ж ми знаємо, дуже близько якраз біля нашого берега було збито. Що далі відбувалося? Тому що в нас фактично місяці минули, чи там ну, вже майже, скажімо так, півроку від лютого, коли було збито цей літак, чотири місяці точно повних минуло. І росіян цих літаків було десь до десяти одиниць. Як вони їх тепер використовують і в який спосіб вони намагаються якраз компенсувати цю відсутність, повноцінну відсутність очей якраз на півдні України, у цьому регіоні Чорного і Азовського морів?
Вони намагалися компенсувати за рахунок наземних засобів радіолокації. Додатково вони почали активно використовувати розвідувальне Б П Л А на кшталт «Орлан» і «Зала». І ми бачимо зараз цю проблематику, тому що ворог намагається, став їх набагато більше запускати, і треба шукати протидію. А, тому насправді, знов-таки, Росія втратила доволі потужні системи, хоч вони і не відповідали деяким а, вимогам сучасної війни, але тим не менш це допомагало їм працювати по певній території України, бачити навіть зліт літаків, запуск ракет. А, знов-таки, давайте повернемося до того, що насправді близько п'ятнадцяти систем протиповітряної оборони на території Криму було знищено. Це за рахунок того, що Росія втратила певні можливості щодо моніторингу поверхні, і за рахунок цього нам легше стало працювати, наприклад, по таких вагомих цілях, як протиповітряна оборона тимчасово окупованого Криму, тому що Росія останнім часом, ну, Росія з часу окупації Криму активно робила з нього потужну військову базу. Це і була модернізація засобів радіолокації на Айпетрі і засобів космічного зв'язку. Це було і перебудова аеродрому Бельбек, який отримав іншу категорію, почав зможе зміг би приймати, наприклад, такі літаки, як Ту сто шістдесят. Тому, в принципі, удар по літаках А п'ятдесят створив вагому втрату для росіян. І, як бачимо, ну, нормальної заміни вони зараз не знайшли. Вони намагаються зараз в інформаційному просторі працювати, буцімто у них є ці літаки, але, як бачимо, вони досі їх не використовують. Тобто те, що у них залишилось, скоріше за все, це старий радянський авіапарк, і з урахуванням, знов-таки, обмежених можливостей щодо закупівлі деяких високотехнологічних ключових елементів, можна сказати, що вони будуть неефективні, якщо вони будуть їх використовувати.
Ну, якраз Центр стратегічної комунікації Збройних сил України оприлюднив таку інфографіку і дані стосовно уражень засобів П П О ворога у тимчасово окупованому Криму за останні два місяці, тобто йде мова про травень-червень, на півтора навіть місяці. І от за цей період часу кількість уражених систем П П О ворога або одиниць, скажімо так, які є складовими цих систем, це близько п'ятнадцяти таких випадків, епізодів. І ми бачимо на карті райони, де це відбувалося. Це і Джанкой, і захід Криму, Чорноморський, Тарханкут, Євпаторія, Саки, і південь Криму, бачимо зовсім південний берег, і район Севастополя особлива увага до нього. Йде мова про уражені дивізіони П П О в модифікаціях С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста. Це десятки пускових, як зазначають у Збройних силах, більше п'ятнадцяти радіолокаційних станцій і понад десять пунктів управління. Тобто навіть не п'ятнадцять одиниць техніки, а п'ятнадцять випадків влучань доволі масштабних, адже атакамси із касетним боєзарядом часто залучалися до таких атак. Наскільки це масштабні втрати для ворога, як їх оцінити, і як також, ну, оцінити те, що росіяни пробують залучати там навіть новітні от елементи цих С п'ятсот е, Прометей до, до власне, підсилення своєї системи П П О в Криму. Яка зараз система, яка зараз ситуація, наскільки ворог компенсовує ці втрати?
Ну, насправді ми бачимо, що ворог активно починає вже підтягувати навіть засоби радіоелектронної боротьби, тому що розуміє, що П П О не, не виконує повністю задачі. Але тим не менш слід не згадати, що більшість систем і компонентів С п'ятсот, які Росія планує вводити в експлуатацію, до цього приймали участь, наприклад, в посиленні деяких елементів протиповітряної оборони С чотириста. Ті ж самі системи «Подльот» Р Л С, які використовувала Росія і аналізувала їхню роботу, наприклад, під час бойових дій. Тому а заява Росії щодо, наприклад, посилення Криму такими системами, як С п'ятсот, є сумніви щодо спроможності даних засобів протидіяти балістиці, тому що балістика збивається за рахунок кинетичних ударів, а дана система, з огляду на ті характеристики, ті візуальні, які були інформація про цю систему, не дозволяє робити таких ударів. Тому, знов-таки, можемо подивитися, я думаю, скоро ми побачимо ураження вже новітньої С п'ятсот, але слід зазначити, що тут у них їх невелика кількість, і, скоріш за все, те, що вони буцімто передали в Крим, це дослідний зразок, який зараз буде саме випробуватися під час бойових дій.
Зрозуміло. Ну і дійсно ми бачимо таку системну роботу зі знищення взагалі засобів П П О в Криму. Побачимо, власне кажучи, і як цього, цього тижня буде, адже в попередні декілька тижнів дуже активно працювали наші військові у цьому напрямку. Росіяни також е- прозвітували, якраз учора з'явилася ця інформація про те, що вони поповнюють свій парк літаків, якщо можна так висловитися, Су тридцять чотири, йде мова про ці винищувачі-бомбардувальники, які каби скидають по нашій території. От цих же сушок трохи й назбивали якраз наші зенітники, наші якраз військові з підрозділів протиповітряної оборони. Ну і так само росіяни втратили нещодавно такий літак під час тренувального вильоту в Осетії. Наразі ж ми бачимо, що ще одну партію передали, вона була виготовлена в Новосибірському авіаційному заводі імені Чкалова. З'явилося вчора відео, фото стосовно цієї події. Ми не знаємо, скільки саме літаків, але це от за весну, вже весна-літо, це друга така партія передачі літаків, про яку росіяни звітують. Що можемо сказати от про виробництво цих літаків у Росії, наскільки воно активно відбувається, наскільки росіяни здатні поповнювати так само свої втрати в авіації, от стосовно цієї моделі літака?
Ну, тут слід зазначити, що ці літаки передані в рамках контракту, який був підписаний ще в дев'ятнадцятому році Міністерством оборони Російської Федерації. Тобто це не підтверджує, що ніяких там військових рейок щодо авіації в Росії зараз немає. Знов таки, кількість, яка передана, нам невідома, але я би зазначив, що, наприклад, в порівнянні з чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком Росія суттєво знизила виробництво літаків тактичної авіації. Якщо, наприклад, в тому ж самому сімнадцятому році вона могла випускати близько десяти літаків Су тридцять чотири, то наразі за минулий рік вони випустили близько трьох-шести літаків. Ну і знов-таки Су тридцять чотири – це саме, мабуть, більше всього за цей час бойових дій було збито цього типу літаків, тому що вони збивалися, в принципі, на рівні з старими радянськими, що показує про неефективність застосування і деяких комплексів цього літака, які мусили би захищати його. Той самий РЕБ Хібіна, який стоїть на цих літаках, Як бачимо, він не справляється, наприклад, з протидією проти наземних П З Р К або протиповітряної оборони. Тому, в принципі, Росія зараз буде активно просувати ідею щодо, наприклад, своїх можливостей будувати літаки. Вони так показували вже завод на Комсомольській на Амурі з будівництва літаків Су п'ятдесят сім і Су тридцять п'ять. Але, як бачимо, результат цих дій, тут є певна проблематика в, саме в отриманні деяких компонентів, які високотехнологічні, які Росія не може виробляти. Тут слід зазначити також, наприклад, що Росія на аеродромі на заводі Комсомольськ на Амурі тримає близько тридцяти літаків Су тридцять п'ять, які планувалось для передачі свого часу захід своїм партнерам, тобто там Ірану або вони планували Індії їх, але не передали, і це обумовлено тим, що було накладено певні санкції, і країни відмовилися від цього. Але ці літаки одночасно не йдуть на виконання бойових дій. Тобто це показує про те, що ці літаки, скоріше за все, не доукомплектовані певними елементами і не можуть здійснювати польот.
Пане Анатолію, дякую вам за таку вичерпну відповідь. Справді прояснили стосовно російської авіації і виробництва цих літаків. Дякую за змістовну бесіду. Анатолій Храпчинський з нами був на зв'язку.